Нехай в Україні буде мир. Допоможемо бійцям. Повертайтесь додому живими. Ці та інші лозунги чуємо щодня.
І слава Україні!
Героям слава!
Саме зараз ми повинні показати свою підтримку тим, хто не бачить ні сну, ні відпочинку, хто кожен день чує свист куль і снарядів. Лише відчуваючи нашу підтримку, вони продовжують боротьбу, бо знають, що за ними стоїть народ України. Але, на жаль, на одному бойовому духові перемоги не отримати, голими руками ворога не здолати. І від одного нашого бажання куля повз не пролетить. Солдатам потрібно їсти, їм треба пити, до того ж холодно, необхідний теплий одяг. І 2 лютого вже вкотре волонтери нашого краю та протоієрей Мирослав Синиця повезли речі першої необхідності на передову для бійців із Березнівщини, так і для представників інших регіонів. Протягом місяця в Українську православну церкву Київського патріархату всі охочі приносили продукти харчування.
В першу чергу у нас заплановано під час нашої поїздки на схід відвідати місто Покровськ, де є дитячий приют, і завезти їм гостинці від міста Березного, а також книжки українською мовою, яких дуже бракує, ну і, звичайно, теплі речі, іграшки, які зібрали наші парафіяни. На кожній службі проводиться молитва за наших воїнів і за перемогу, що дуже важливо на сході України. І, звичайно, не тільки в тому заключається наша підтримка, але ми і матеріально підтримуємо наші Збройні сили. Також вже другий раз в нашій парафії запланована така поїздка на схід, збір продуктів, теплої одежі, в чому дуже, ну, є потреба на сході України серед воїнів.
Армія має силу, коли в неї надійний тил. Ми маємо такими стати.
Вам, діточки, посвящу вірша. Народила сина у щасливу днину, та щасливу долю Бог йому не дав. І на полі бою хижою ордою під смертельним градом мій синочок впав. Ой, Боже мій милий, верни ж мені сина. За що ж ти так рано його погубив? У нього була одна лиш провина, що більше від нас Україну любив. Вчила сина жити, як заповістив ти. Не жадав землі він ближнього свого, а коли піднявся рідну захистити, ближні вкрили градом землю і його.
Прости ж, милий Боже, що простить не зможу ближньому я брату зраду цю і кров. Знаю я, мені ніхто вже не поможе, але серце ридма молить знов і знов.
До волонтерської роботи залучилися вчителі та учні Березнівської гімназії імені Миколи Буховича, де педагоги передали кошти, а школярі – сітку, яку власноруч плели із надією, що стане їм корисною. Діти зазначили, що сітку плели на перервах після уроків і у вільний час. Учні школи обіцяють не зупинятися і надалі продовжувати підтримувати наших солдат. Усвідомлення школярами того, що великі справи починаються із маленьких вчинків, призводить не лише до конкретних дій, але й до набуття позитивного досвіду громадської співучасті. Жителі села Зірне також охоче підтримали воїнів АТО, приготувавши випічку домашнього приготування.
На схід. Готують хлопцям.
Да, наші.
А ми завеземо.
Волонтери району планують і в майбутньому відправляти автомобіль з допомогою воїнам АТО і просять всіх небайдужих патріотично налаштованих жителів району долучитися до збору продуктів харчування, теплих речей для наших солдатів. Допомога військовослужбовцям може бути різною, головне – мати бажання. Навіть ті душевні листи від дітей надихають їх, дають наснагу далі жити і воювати. Ми потрібні, на нашу допомогу чекають. Наталія Гайдук, Володимир Тарасюк, телерадіокомпанія «Береза».